Всім мої вітання! І це третє відео в рамках в'язання мого базового джемперу. І саме в цьому відео ми будемо з вами обробляти горловину. Основне полотно у мене зв'язане спицями чотири з половиною, і перший ряд я буду набирати саме буду працювати саме спицею чотири з половиною. Я прив'язала ниточку до плечового шва, переді мною це горловинка по спині, попереду горловинка по пілочці, і на спиці чотири з половиною я буду набирати петлі. Яким чином я це роблю? Зараз дуже повільно я буду показувати. Що можу сказати, дівчата, я не знаю, скільки у мене зараз петель получиться набрати. Я спочатку зараз я покажу, як я це починаю робити. Потім я відключусь, наберу по всій горловині і потім обов'язково вам скажу кінечну свою, кінцеве своє число. Єдине, на що потрібно обов'язково звертати увагу. Ви бачите, що у мене висять маркери центр спини і центр пілочки. Ці маркери, це я відмічала собі саме плечі. Ми на них зараз не звертаємо увагу. Обов'язково я слідкую, щоб кількість петель до середини спини у мене була така сама, як від центру до наступного плеча, і так само по пілочці, щоб тут кількість петель і тут кількість петель була однаково, однакова. Тож починаємо. Ось у мене нитка, яка йде від мотків. І ось таким чином я починаю. Тут у мене, бачите, достатньо велика дірочка. Тож я не буду отак набирати, щоб робити її іще більше. Я візьму е, і спицю введу в петлю, яка ближче до мене. І от таким чином витягну петлю. Чому саме на спиці номер чотири з половиною? Я просто хочу, щоб не була дуже сильно стягнута горловина. Я набираю на ці спиці, потім я пров'яжу один ряд і поступово я буду переходити потім на спиці чотири, потім на три з половиною. І тож першу петлю я набрала, далі у нас ось наступна петля, і ось вони рядочки. Я прокалую, я прокалую не е, Не під косичку, а саме в петлю, трошки нижче, щоб також не було дірок. І ось так. І починаю прям в кожну петлю, в кожну петлю, з кожної петлі витягати під косу, витягати петлі. Стараюсь це робити таким чином, щоб у мене не було, щоб ці мої проколи, вони не створювали додаткових дірок. Ну от я потихеньку покажу вам в повільному темпі, подивіться, як я це роблю. Обробка горловини – це одне із складних моментів у в'язанні, і саме таке, що мені не дуже подобається. Але оцю ниточку, це я закривала плече, я потім її приберу, її не буде цієї, я заправлю її, поки що хай вона буде на виворітній стороні. Продовжуємо набирати, ось він далі рядочок у мене наступний іде. Раніше були часи, коли я окремо в'язала горловинку, а потім кітльовкою пришивала це, але це дуже довго і, знаєте, ну настільки охайно виходило, мені дуже подобалось, але зараз так трошечки лінуюсь, тож, а особливо пряжа пухнаста. От, дівчата, стараюсь от таким чином набирати по всій горловині. Я зараз дойду, дійду по спині до кінця, і коли я буду набирати по передній частині, я підключусь. По спині я набрала тридцять три петлі. Старатися, от бачите, е, старатись, щоб рівномірна відстань однієї петельки була від іншої. І прокалуйте під косичку, ось під цю косичку. Ось вона у мене, бачите, по виворітній стороні. Зараз я поверну джемпер і почну набирати по, пере... по пілочці.
По спині було зручніше набирати, а от по передній, по пілочці саме, ви бачите, що оцей, е, ну, саме на вирізу горловині у нас є тут проміжок, де просто я декілька рядів в'язала, не закриваючи. Тож, тож е, саме по цій стороні потрібно підняти петлі з приблизно рівною відстанню. Зараз ми спробуємо це зробити. Не дуже, дівчата, зручно і на камеру, і горловинка, я вже сказала, це ще той квест, але ну, без горловини ж ніяк, тож. Так, трошки ближче. Так само, дівчата, не під косичку, а нижче я проколюю в петлю. І з однаковою приблизно відстанню одна петля від іншої, от бачите, саме до того моменту, коли я дійду. І ось ми вже бачимо косичка, де я в кожному ряду закривала. Тож тут я починаю піднімати петлі, так, підтягуємо з кожної петлі. Дивимося уважно, щоб не було дірочок. Ниточка пухнаста, тож вона заповне, де якщо десь якась дірочка буде, нічого страшного, дівчата. Бо ми все ж таки повинні отримувати від нашого хобі задоволення. Тож нічого, це не саме страшне, якщо десь якийсь буде із'ян. Ну, це моє таке бачення. Так, бачите, да, я проколюю в кожну петлю тут нижче. Так, бачу наступну.
Продовжую набирати по пілочці, бачите, як рівненько поки що все виходить. Дівчата, виключається телефон, навіть телефон не витримує такого навантаження. <laughs> Тож, так, і трошечки тут залишилось вже по, саме по відрізочку, по рівному, там, де не було скорочень. І от тут я так охайно також зараз доберу петлі, порахую, скільки у мене получилось набрати. Кількість петель повинна бути парною. І ми будемо зараз в'язати горловину саме таким візеруночком, як я в'язала на основних деталях, тільки зараз він буде в'язатись по колу. По горловині я набрала сімдесят дві петлі, по спині тридцять три петлі і по пілочці тридцять дев'ять петель. Я поки що залишаюсь зі спицями чотири з половиною і будемо зараз в'язати перший ряд. Перший ряд візеруночок, перша петля у нас буде лицьова, ми будемо її знімати, нитка буде за роботою, і виворітну петлю будемо пров'язувати звичайним класичним способом. Як я це роблю? І ще раз повторюю, що кількість петель повинна бути парною. Тож, лицьову я знімаю, виворітну пров'язую звичайним способом. Лицьову знімаю, нитка у мене за роботою, виворітну пров'язую. Наступну петлю, я вибачаюсь, пров'язую виворітною класичним способом. Лицьову знімаю, нитка за роботою, виворітна петля класичним способом. Лицьову знімаю, нитка за роботою, виворітну петлю класичним способом. Тож я дов'яжу до кінця, саме до цього моменту, де я починала в'язати, і знову підключусь до вас. Я пров'язала перший ряд візеруночку спицями чотири з половиною, і другий ряд візерунку я також пров'яжу цими спицями, а потім перейду на спиці меншого діаметру. Тож, у нас перша лицьова петля. Лицьову петлю тепер ми будемо пров'язувати за задню стінку лицьовою.
А виворітну будемо пров'язувати виворітною звичайною петлею. Лицьова спиця за задню стінку, вона буде е, виходити схрещена, виворітну виворітною класичною. Лицьова за задню стінку, виворітна петля, лицьова за задню стінку, виворітна петля. І так ми в'яжемо до кінця ряду. І я знов підключусь до вас. Дівчата, я пров'язала два ряди рапорта спицями чотири з половиною. Далі я взяла в руки спиці номер чотири і далі буду в'язати так само, тільки спицею номер чотири. Потім я перейду на три з половиною і на якому номері спиць я закінчу, тож я обов'язково вам повідомлю. Тож, зараз я продовжую. Перший ряд у нас був лицьову петлю я знімала нитка за роботою, виворітну петлю пров'язувала класичним способом. І другий ряд лицьову петлю ми пров'язуємо за задню стінку, виворітну пров'язуємо класичним способом. І ще зовсім, ну, коли тут пров'язано тільки два рядочки, ну, погано видно ще, але вже трошечки видно. Зараз я пров'яжу спицями номер чотири і тоді підключусь, вже вам покажу, буде більше пров'язано і буде набагато краще видно. Я до вас повернулась і хочу е, розказати, скільки рядів, якими спицями все ж таки я пров'язала. Тож, спиці чотири з половиною у мене набірний край і два ряди. Потім я перейшла на спиці номер чотири, пров'язала два ряди. І спиці три з половиною я пров'язала шість рядів, постійно повторюючи перший і другий ряд. В першому ряду ми лицьову петлю знімаємо нитка за роботою, наступну петлю виворітну пров'язуємо виворітною петлею. І в другому ряду лицьову петлю ми пров'язуємо за задню стінку, а виворітну петлю класичним звичайним способом виворітною петлею. Тож, ось така горловинка у мене вийшла.
Дівчата, я хотіла закрити цю горловинку голочкою, але нитка не еластична, і я вирішила закривати її за допомогою накиду. Тож, зараз я покажу, як я це буду робити. І все ж таки я планувала записати відео, як я закриваю голочкою, як я пров'язую порожню резинку. Тож, просто я хочу зняти окреме додаткове відео і просто додатковим бонусом додати його до цього опису. Що просто, хай, хай, ну, просто хочу поділитись з вами способом, як я закриваю голочкою. Тож, закриваю зараз за допомогою накиду. Закриття горловинки за допомогою накиду, воно дуже еластичне, мені дуже подобається, особливо коли ниточка, ну, вона мериносик, то він який м'якенький і пружинить, а ця нитка, вона не тягнеться. Тож, подивіться, як я це буду робити. Ну, першу петлю я пров'яжу, бо мені незручно. Так, і далі. Перед виворітною петлею я буду накид робити звичайним способом. Бачите, да? Тож, перед лицьовою петлею накид я буду робити на себе, перед виворітною петлею від себе. Тож, я пров'язую, зробила накид, пров'язала виворітну петлю, потім підчепила лівою спицею накид, зняла, і петля, яка ще у нас, яку я просто пров'язала лицьовою. Тож, перша петля у нас закрита. Лицьову петлю для того, щоб закрити, я накид роблю ось таким чином. Пров'язала лицьову петлю, підчепила накид, зняла і наступну, наступну петлю також перезняла. Виворітна петля таким чином, пров'язала виворітну петлю, підчепила накид, зняла і петлю також зняла. Лицьова петля от таким чином накид. Пров'язую лицьову петлю, підчепила. Дівчата, от мені незручно отак, тож я трошки пальцями отак припіднімаю.
Зняла і петлю також зняла. Далі виворітна петля, накид, пров'язала виворітну петлю, підчепила спицею, зняла накид і зняла петлю. Тож, ось такий край у нас виходить, він еластичний, мені саме це і потрібно. Давайте я зараз іще декілька разів покажу, потім відключусь, закрию до кінця і потім повернусь до вас. Тож, наша петля, накид на себе перед лицьовою, пров'язали лицьову петлю, зняли накид, зняли петлю. Виворітна петля, накид от таким чином, пров'язали виворітну петлю, накид зняли і петлю зняли. Ну і ще раз, дівчата, я думаю, що це тут вже достатньо все зрозуміло. Накид, пров'язали лицьову за, за передню стінку, лицьову пров'язали, накид зняли, петлю зняли. Виворітна петля, накид от таким чином, виворітна петля, накид зняли, петлю зняли. Все, я закриваю до кінця ряду і потім зустрінемось з вами. Дівчата, моя горловинка готова, я її закрила за допомогою накиду, як я вам показувала, зав'язала кінчики і зараз покажу це по лицьовій стороні, як вона виглядає. От трошки ближче. Подобається, як все вийшло, обов'язково поміряю на себе, все вам покажу. І зараз покажу по виворітній стороні. І ось подивіться, як виглядає виворітна сторона. От, і з цього боку. Все обере, все охайно, нічого ніде не стирчить, все нормально.